Доброго раночку всім. Отам місяць хотіла, але він уже такий здоровий. Місяць вже. Отам, де ото такий кружочок, ото здоровенний місяць. Приїхали в больницю. Обіщала вам показати больницю. Хазяїн сидить, жде. Вон. Машина грязна, кажу, треба хоч трошки її. Це наша больниця. Зараз трошки всередині покажу. Кому цікаво подивитися. Зараз, мабуть, пів сьомого десь ранку. Просто покажу, яка считай, село у нас. Воно було селище міського типу. А зараз, мабуть, селище чи громади, чи як воно ось. Освіщення, утеплено все знаружі. Ну, не показував, не приходилось. А зараз якраз момент. Хочеться показати, якщо хочуть, то можуть. Ремонт. Ось така стаціонар у нас є. На першому етажу у нас, мабуть, дві скорі, дві скорі стоять. Ось у нас на першому поверсі у нас інфекція. Багато хто тут з коронавірусом був, та й в терапії були люди з коронавірусом. Ну, ми лежали з чоловіком тут на першому поверсі. Часа, бо я ой, себе ось так заходити. Таке як хол. Красивезний. Ось такий. І це сюди інфекція на першому поверсі. Це скорий пішов мужчинка. Просто покажу, які в селі бувають от такі ремонти. Далі туди на поліклініку. А сюди ми йдемо у відділення. Щоб ви розуміли, оце сюди в інфекцію двері. Це на другий поверх. Не буде там, бо людей багато лежить. В відділенні, я вам тут покажу, в відділенні ремонт той самий. Щоб ви розуміли, що все гарно зроблено, лучше не попадати, не хворіть. Ну, ну якщо вже щось, то ти розумієш, що їздить. Ой, їздить не завжди дає результат. Тут же балкон. Тут ми перебуваємося. Так здалеку відділення покажу.
Там туалети такі, просто покажу, що як зроблено все. Це жіноче сюди. Це таке. Це. І внизу так само. І поліклініка є, і лабораторія. Є таке відділення, палати, людей лежить. Не буду я туди йти, тому що там люди, воно село, самі розумієте. От таке, от таке відділення будемо вдома. Трошки. Бачите, тут зробили так, як хол такий. Да, гарно, жити і радуватися. Я маю в виду, якщо хочуть, то можуть. Отак. А була старенька больниця. Ну, як стара? Ну, совєтського, мабуть. Да, постройки ще совєтської же ж. І це переробили таку лікарню. Ну все. Доброго ранку всім, доброго дня. Перебуваємося, ось беремо з собою тапочурі, тому що все ж беру тапочки з собою, перебуваюся. Нічого страшного не лічу я, просто воно після Нового року, може, щось з'їв, щось випив. Там навіть ці газовані напої, нічого ми не п'ємо такого. І от воно все, пока. Тоді дознімаю. Ну, трошки вам знімемо. Церкві були в Диканьки. Ось ліс. Просто таке, кажу, балакаємо е, з чоловіком, що ну весна, на дворі весна і все. Ось тобі, пожалуйста, Кочубеївська. Трошки вам щось покажу. Ніколи сісти побалакати, щось вам путнє розказати, чи не путнє, трава зелена. І отаке таке відчуття, що вроді ось ось уже проліски повилазять. Приїжджала сьогодні в мене не одна церква по путі, по графіку. То і закриваємо чистки, кому робили, і кому почало робити, відкриваємо. То все відкривається і закривається через церкви, щоб ви понімали. Дорога туди. Це так були тут, все зробили, все справили, скажу, давай трошки зніму. Показала з утра вам лікарню. Хоч в лікарні, хоч не в лікарні, все робиться. Дівчатка, все, і хлопчики. Все робиться, все відправляється, все ви получаєте, за все ви пишете, що получили. Тобто все, Все йде по графіку. Ще чудно, якщо проліски ось знайдемо. І все. І буде серед зими проліски. Для казка дванадцять місяців. Я не знаю, чи ми тут були, чи ми знімали, чи ні. Ну, ось вам трошки Диканьку покажу. Диканська церква. Ось така церква. Всередині не показувала, не було у мене часу сьогодні, щоб... Тому що сьогодні по графіку була не одна церква. Того не було і время у мене так, щоб... Це вже зараз їдемо додому. Трошки время є, ліс. Тихо так. Ну, сосновий ліс лучше. Такий ліс лучше літом. Весною, літом, осінню. Такий ліс лучший, кращий. А от сосновий ліс зим, з- з- взимку кращий. Так що покажемо і вам трошки. Хазяїн не виходить, каже, сидітиму. Ну, сиди. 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 От така церква там. Вон кладбище там за церквою. Це в Диканьки. Прапори, вон, якщо ви бачите, чи не бачите, прапорів багато. Ну, скажу, от, скажу так, як чесно, скажу, як я бачу по карті, що зараз оце, оце такі перві розклади, ну це моє, мої розклади, моє мнення, в когось може так, в когось не так. Нема в мене всі лічення, воно ж то аналізи, то, то капати, то не капати, то обход, ну самі розумієте. Нема мені коли дивитися, ото хтось щось скаже, Аня каже, може, щось ти там тему якусь, чи там щось. Бо не знаю, що то перві, перві рази такий, як виход є. Виход, виход із цієї ситуації, в якій Україна, от чуть-чуть потихеньку якось вирисовується вихід. Тому що замкнутий круг. Бігаємо по кругу. Бігаємо і пригаємо по кругу. От кажуть, завжди треба раз в житті хоч постояти під дзвонами. Під оцими дзвонами, що в церкві дзвонять. Треба хоч раз постояти. А тут дзвони он які, дивіться. Дуже гарно постояти під дзвонами. Небо. Вам покажу небо. Завжди показую вам небо. Ось такий ліс. Чуть-чуть трошки зніму і будемо їхати додому. Ще треба зайти в аптеку вдома.
Кажу, тому що зараз цим зайнята. Не того, що там плачем, ноєм, абсолютно ні. Все нормально, дай Бог не хуже, і все. Все нормально, все воно, як сказати, время від времени треба вспоминати самому про себе. От і все, не більше, не менше. Трошки треба згадувати, що в тебе є ще ти. Понятно, все, все, всім все треба, всім все. Ну, діло в тім, що от і все. Трошки треба згадувати, що є ти в себе ще. Ну, і от такі діла. Вон така церквочка. За березками літом красиво. Так ідеш потім по, по дорожці до церкви. Дуже гарно. Хотіла прочитати. Ну і зараз, а воздух на дворі і утром такий сьогодні. Їхали, я вам там знімала трошки. Я не знаю, навіть, чи вийшло, те, вийшло те відео, не дивилась. Ну, знімала трошки такий воздух хороший, хороший був. І зараз на дворі, зараз на дворі такий воздух, прям подивіться, хто хоче, подивіться на Диканську. Ще туди збоку підемо, покажу на Диканську церкву. Старинна церква, стара церква, Миколаївська церква називається. На, а ну, з цієї сторони вам покажу. Це така знаменита церква. Ну, от сьогодні треба було мені так не так, а треба було все рівно, все рівно треба було. Тому що, потому що, потому що життя таке. Так що, дівчатка, кому свічки річні роблю, робимо ще, підпалюйте, розтягуйте на рік. Це так кажу, між прочим, ну як між прочим, щоб на тому каналі не заказуйте кому на рік. Все зроблю, під вас зроблю. Вишлю, не знаю, як це вовремя, ну вишлю тоді, коли зроблю. Затягувати ніхто не затягує. Так само і набор для здоров'я з чашечкою. Так само чистки, захисти. Так само розклад кому потрібний. Розберемо вашу ситуацію. І розбираємо дуже серйозно. Хочете відео, хочете без відео. Покажу карти. Не починайте там, що стоїть біля церкви, це розказує. Без різниці, де ти стоїш і це розказуєш. І все. Я відповідаю за своє, а ви відповідати будете за своє. Так що, так що, так що. Такі діла. Трошки до себе старайтесь.
Увагу на себе звертати, займатися трошки собою. Ну, тому що життя таке. Вода, возраст, не молодішаєм. Скільки всього на голову цій людині, ці нагрузки, ці. Оце все на світі, що не є, оце воно таке. Ну, таке, трошечки відео вам покажу. Трошки відео вам, бачите, біля такого місця гарного. І стоїш, прямо аж віддихаєш. Аж таке, вроді на ногах, а розслабився. І плечі вроді опустилися, і все. Ну, воно день такий сьогодні. Туди-сюди їздили, дороги скрізь, колись я вам показувала, які, в яку сторону не їдеш. Оце таке, стоїш, прямо аж все вже розслабив, все зробили. Все, сьогодні аж чистки і захист в мене було. Одним закрили, другим відкрили. Щоб ви розуміли. Кожен раз не показую, тому що нема що показувати одне й те саме. Ну, сьогодні просто зняли, просто зняли. Зняли лікарню, зняли тут. Такі діла, дівчатка. Не старайтеся своїх дітей, от я вам навіть не знаю, як правильно сказати. Це опять я вам кажу по розкладах, тих, що ми робимо. Не старайтеся своїх дітей упускати і думати, що вони дурніші, чим вони є на самому ділі. І не треба зараз там, знаєш, сидіть, витягувати, що це про мене. Не про кого я. Я зробила розклад і забула. Я можу, в общем, там одна, дві, три ситуації повторяються, от я можу в общем ці ситуації в голові собі прокручувати. Понимаєте, <clears throat> ну не про кого конкретно, навіть речі нема, не може бути, щоб я балакала. Не старайтеся своїх дітей, да, робити дурнішими, чим вони є. Знаєте, тому що не так. Багато, от є розклад робиш, а там, ну не так же, от в тих отак, а ну моя дитина, я ж все саме. От значить не нужно. Те, що в ото є, ваше ще не нужно. Ніхто знає, як воно закінчиться в те вже, що є, щоб там не було. Так що багато на моїй практиці такі, що машини там. От треба срочно машина, або в когось є, от треба своїй дитині. І дуже плачевно це закінчувалося. У Бога свої плани на нас. І хорошо, якщо ми спокійно ждемо, так як ви свічки ждете, чашки ждете, спокійно людина, якщо жде, вона получить все, що треба. І прийде момент, вона пойме, що отримала те, що треба. Так само і тут. Не треба до когось там стремитися, не треба. Ваші діти, вони самі лучші. Вони вже самі лучші, бо вони ваші, самі кращі. Не треба їх під когось, до когось там сравнювати, бо там той був, а там не був, а тому те. <clears throat> Як є, так і правильно. Всьому своє время. Ані розбирайтесь, чого, чого не так, що не так.
Спокійно. І все. Ну, в основному те, що, розумієте, люди стремляться, люди тягнуться один до одного, дітей сравнюють, починають. Як є, ваша дитина сама лучша, сама краща, сама золота, тому що вона ваша. Як би не було і щоб не було. На цьому, мабуть, і пока. Будемо їхати додому, будемо їхати трошки віддихнемо. Бо завтра опять день, завтра опять в бой. Будьте здорові, м, выход, выход, ну, по крайней мере, по картах, по крайней мере, по моїх картах. Выход уже там десь трошки як рисується. Ну, тобто хоч би перестали вбивати. Як би не було, щоб не було, <clears throat> головне, щоб живі люди. А там все, а там воно все поправиться. Така ось мельниця тут стоїть, красива, он дом строїться, гарний такий. Ну все, бувайте здорові, пока-пока.